Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Чотири варіанти, чотири енергії дня. Прошу вас зробити ваш вибір. Так, двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта дня, енергія дня, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? Карта башти, руйнування, карта кишка, шістнадцятий аркан, це вежа, карта краху. Старе ламається. І для, знаєте, я кажу, старе уходить, це як звільнення. Як от, знаєте, дуже-дуже боліло, наболіло, нащемило, нагноїлося, да, як от, знаєте, вже зібрався послідній якийсь такий, послідня капля, да? Краплиночка така впала і перелилося, зірвалося, пішло, прорвало. Може бути оцей крах. Також це може бути таке щось, новина, яка б'є по голові таким, впало на голову. І це прибиває, змітає. Ну, така енергія важка, важка. Будьте уважні, будь ласка, мої українські підписники. Давайте подивимося, з чим пов'язана енергетика аркану вежа для першого варіанту. Чому саме будуть, яка причина, чому саме будуть в такій енергії тяжкі вежа? Причина. Ну, тут дійсно якісь є, як вам сказати, в когось можуть бути по дьяволу безвиходна ситуація, така, знаєте, зло, Ситуація, на яку ви не можете повпливати. Можливо, в когось якась пропозиція, від якої ви не зможете відмовитися, вам ви повинні це зробити. По-різному. Якийсь документ, карта документів може бути, яка, ну, треба буде йти, щось міняти в вашому житті кардинально. І ви не хочете це сприймати, не хочете цього, будете дуже за це, ну, якось переживати, надумувати себе. Ну, так, така, знаєте, якесь щось таке, що дасть на голову звалиться якась новина або якийсь дійсно документ, який потрібно буде вам переварити, і вам так не хочеться. Карта війни. Ну, таке. У когось, хто повинен почути, то ви почуєте. Да? Можливо, такий якийсь документ, який ви не зможете від нього, ну ніяк. Якась така ситуація, від якої ви, ну, ніяк не зможете. Ви її дуже сильно боялися, можливо, але вона незмінна. Повпливати ви на неї ніяк не зможете. І будете переживати за це. Чи за себе, чи за своїх рідних. Що дає? Ну, буде якась пропозиція, можливо, по цій новині чи по цій дії буде якась пропозиція на вибір. Але дія обов'язкова. Може, що якийсь бути вибір, або те, або те, або туди, або сюди. І ви будете за це переживати, що краще. І, ну, я думаю, той вибір, який ви зробите, ви будете ним задоволені. Але дія обов'язкова. Ситуація по дьяволу, на яку ви не можете повпливати, яку треба прийняти і зробити правильний вибір. Знаєте, як кажуть, із двох зол вибрати менше. Оце ваша така ситуація. Така буде у вас, такий у вас буде вівторок, дорогенькі мої одинички. Вибачте, що вимушена говорити таку інформацію, але, але ви повинні бути як вооружен, да, освідомлен вооружен. Ви повинні це знати. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, підписуйтеся. Від вас залежить, е, тільки від вас залежить е, про, як би сказати, публічність мого каналу, проявлення моєї, е, мого каналу у, на просторах Ютубу. Якщо вам подобається, діліться і ставте лайки. <clears throat> А ми йдемо далі. Двічки, вітаю. <clears throat> Що тут моїх двічок? <clears throat> Вибачте. Карта колісниці, карта якоїсь дії, активності. Ну, колісниця, тут сфінкси лежать, тобто це, знаєте, ще це не сама поїздка, можливо, в когось це тільки перед стартом, провірка перед стартом усіх е, Як би сказати, чемоданів, да? Скажімо так, чемоданів, машину, да? Якось отаке. Чи все працює, чи все готово, чи білети куплені, якась, готові рухатися. Ну, в когось так, <clears throat> бо пішло так, а в когось буде дійсно якась поїздка. Керуйте своїм днем. Керуєте своїм днем, все в ваших руках, ви все аналізуєте, робите направлення вашого руху, ну, якось отаке ви ведете. Давайте подивимося, чому саме будете в цій енергії. Про що це? Ну, ось дивіться, чому будете в такій енергії? Якийсь у вас страх. Ну, якийсь, якийсь, понятно. І за... Е, це що? Якихось, ну, яких? Якихось життєвих ситуацій, не тільки ж мене в Україні дивляться, да? Але українські, українці в основному, да? Тому що розмовляю на українській мові, якісь воєн, військових дій, оце такий незрозумілість, не, не, нерозумілість дій. І оцей страх, що робити далі, е, яка согласія буде, що буде. Оце незрозуміла ситуація взагалі у всесвіті, оцьому, да? Оця страх ваш. І за війни, і за союзників, і за і спів, співпраця, да, всі разом, гуртом, що далі робити, незрозуміло. Таке воно є в світі зараз. І ви розумієте, якась от дія ваша буде, отакий день, і ва, от, от карта випала, ви як на старті, що робити, яке від цього рішення <clears throat> буде залежить ваше майбутнє, що робити будете далі, як будете далі, в якому направленні буде йти ваше життя, куди керуєте далі вашим, вашою колісницею, да, вашого, вашим життям. І яка ваша дія, дія якась хитра, все буде, все від результату. <clears throat> Але робите свою справу. Яка буде дія? Яка буде дія в цьому дні? Якийсь нестандартний підхід до дій, до свого життя, яке воно йде, от йде ваше життя, але якось буде нестандартно, будете про щось домовлятися. В случаї чого, то, о, якось отак. І, ну, я так по відчуттю, от, Все ж таки, в мене таке відчуття, от, незважаючи на оцю всю обставини, пропозиції, можливо, навіть до вас, але ви якось зможете знайти в собі, спираючись на свої там минуле, да, ви таки себе якось збалансуєте і, знаєте, як от таке відчуття, така якась іде фраза, будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Оце буде про вас. Не треба мене залякувати, не треба мені тут говорити, давайте проаналізуємо, якось, знаєте, так, отут може ваша дія хитро на пропозиції, ті, що вам будуть пред'явля-, пропонувати, ви якось хитро будете відходити, да? От нестандартно, так красиво, спокійно відповідати. Давайте розберемося, давайте не будемо колотити сім'ю, так, знаєте, якось таким буде, делікатно будете підходити до цього. Але діє, ну, дійсно така якась ситуація трошечки тяжка, але ви, але ви керуєте цим. Все в ваших руках, від вас залежно. Вам чужого вам мнення ви не приймете, ви, вам не нав'яжуть. Оце ця інформація для того, хто повинен був його почути. А двійка, в двійчок, <clears throat> ну таке ж по відчуттю, я ж кажу, керуйте своїм днем, все в ваших руках, вирішуєте ви, ведете ви. Такий мій прогноз для двійчок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, пам'ятайте, що все буде добре. І йдемо далі. Що в трієчок? А в трієчок конфліктна ситуація. П'ятірка, конфлікти, немає злагоди, сварки можуть бути, ви, ви, прояснення ситуації, ну така, знаєте, вражде, враждебна. Це також може бути пов'язано з вашим внутрішнім дисбалансом, тобто ви не знаєте, що робити. Треба, не треба, якось немає командної гри, конкуренція, ну таке щось. Вівторок щось у всіх такий тяжкуватий. Давайте подивимося, з чим пов'язано, яка причина, чому саме такі будете. Причина. Це робота, це якась причина, якась конфліктна ситуація на роботі. Дія. Не хочу я нічого міняти. Я нічого не хочу міняти, я хочу, є трансформація, але ви якось, знаєте, є закон, нічого я не буду ніяк міняти, є, є закон, і я буду робити по це по закону. Так, як ви предлагаєте, я цього робити не хочу.
По справедливості буде. Справедливість відкриває нові горизонти. Тут, хоча тут карта трансформації, трансформації не хочу. Я відмовляюся щось міняти. Тут можуть бути якісь новшества, наприклад, на роботі. Ви такі, ні-ні-ні, є, от є закон, ми так робили, і вони, і я буду працювати, наприклад, по цьому. Мене це устраює. Якісь зміни, не знаю. В конечному результаті, в конечному результаті ви будете в виграші. Енергія короля Пентаклів – це у нас енергія, стабільність, да? Тобто в стабільності. Хай це буде трішки обмежено по відношенню, не так якось активно, але ви будете, ви, знаєте, як ото кажуть, лучше синиця в руках чи журавель в небі. Оце ви будете на цій позиції. Я як робив, так і роблю, а ви там робіть по-своєму. Я буду так, як мене. У мене є моє, мені мого достатньо. Хай я буду в обмеженні, але буду в стабільності. Оце буде про вас. Якийсь такий день буде конфліктний, але ви будете відстоювати своє і тримати своє при собі. Конфліктний день. Це кому треба, той почув. А ви будете якась конфліктна ситуація в когось. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, під... робіть енергообмін, будь ласка. І пам'ятайте, що обов'язково все буде добре, незважаючи ні на що. Але буде все добре. Ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю. Що це? Король жезлів. Енергія короля жезлів. Король жезлів – це у нас лідерство. Ви в позиції лідера, ви ведете, ви не боїтеся робити, показати свою силу, своє вміння, свою активність. Ви на лідерських позиціях. Ви людина, на яку звертають увагу, яку чують, до якої рівняються. Таки, можете бути якось на публічній основі, дуже публічній, на вас будуть звертати увагу. Ви лідер, якась лідерська позиція. До вас прислухаються. Да? Давайте подивимося, причина, чому, доповнююча інформація, причина, чому саме в такій енергії лідера будете короля жезлів, будете, будуть четвірочки у вівторок. Поясніть.
Ось дивіться, якийсь є у вас, можливо, план на майбутнє. Дуже класний план, якась нова справа. Ви пропонуєте якусь ідею, можливо, нову. Щось будете, двигатель прогресу, да, якийсь такий, знаєте, якась є ваша задумка, ваша раціональна королева пентаклів і зірка – це е, класний план на майбутнє. Такий м, стабільний, хороший план. В дії це буде нове, щось нове, якась нова справа. І ви, ну, по тузу жезлів, тобто ви берете, ви її толкаєте в життя, ви проявлюєте його, ви даєте, ви будете якось, от чого на вас будуть звертати увагу, з вашою новою ідеєю якоюсь. В результаті, в результаті вам, ну, от ви даєте цю ідею, все. І якось несподівано надо, оця ваша, ви даєте цю ідею, але воно, знаєте, якось засвітите свою, проявите свою ідею, але вам, наче так скажуть, знаєте, несподівано, так можуть сказати, треба, ви такі, наче будуть вас, да, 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 підтримують, да, да, класна ідея, все хорошо, а потім скажуть, ну, надо все подумати, надо все роздумати, якось несподівано для вас навіть буде якось так, що треба чуточку подождати, да? Давайте трошки підождемо, все розберемося, підо, якось, незважаючи на те, що вас приймуть дуже добре, але дії, активної дії не буде. Надо трішечки підождати, розібратися в, в деталях, да, оцих підводних камнях. Треба розібратися в підводних камнях, а аж потім буде дія. Да, ви берете напрямок, ідея буде хороша, вас приймуть, ви лідер, да, тобто ви поведете. Але отою енергію, якою горите ви, інші люди скажуть, це, ну, нам треба ще трошки розібратися. І трошки, можливо, ваша ідея приторможиться. Але дія буде. Ді, буде не то, що дії скажуть зовсім ні. Ні, не так. Це буде для того, щоб розі... вибрати шлях, як, як правильно, з чого починати. І ви будете от як прояснять, вияснять, якось отако. З чого починаємо? Оце буде таке. Але ви в лідерській позиції. І день буде у вас, ви будете в лідерській позиції. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Робіть енергообмін, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!